Діти, зовсім скоро вже стане на моєму каналі тисяча підписників. І зараз ще три- Давай, давай ще. Ну, ну давай, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. М. Хто це? Блін, а що не так? с- Чому не підписується? То- А хто це зробив? Вони заблокували мою. Стоп, вони заблокували мою кнопку? Ти що? Смієшся? Давайте подивимося, чи працює кнопка підписатися. Не працює. Може, в другому місці буде працювати. Я прийшов в друге місце, може, і так тут буде працювати. Тоже ні. Може, ще раз? Штричка близенько. Ой, що це? А це вже, напевно, не підписка. Може ви, може, у вас вийде підписуйтесь на мій канал, щоб було тисячу підписників. <coughs> Всім удачі, всім пока.